Різдво – найважливіше державне та релігійне свято майже в ста п'ятдесяти країнах світу. А скільки народів, стільки і традицій. От чехи, до прикладу, після святкової різдвяної вечері ворожать на яблуках. Його перерізають упоперек. Якщо зірочка на яблуку правильної форми, рік буде вдалим.
А от для румунів рік не вдасться, як на Різдво не лунатиме колядка. Для них це не просто звичай, а символ народження Спасителя. Колядують румуни громадами від малого до старого. Причому кожна вікова категорія має свою колядку. Навіть двері в різдвяний час не зачиняють, адже колядники в домі – добра прикмета. А чим більше, тим краще.
Колядка є те саме, що відрізняє румунів від інших народів. Намагається зберегти через колядки і свою мову, і свою ідентичність. Вони поки в церкву не підуть вечором і не будуть на службі, вони не, не будуть їсти різдвяні страви, там ковбаси і так далі. Це якось виховує молодь, виховує людей зберігати ті традиції, церковні традиції приходу е, свята Різдва.
Різдво – найважливіше свято для русинів усіх часів, переконує пані Віра. Жінка не з чуток знає, як важливо підготуватися до свята духовно, очистити під час посту не лише тіло, а й душу. А ще помолитися й омитися перед трапезою священною водою, аби бути такими чистими перед людьми, як свята вода. Батьківські традиції пані Віра й донині відроджує в своїй родині.
Цей праздник кожний русин змагався про те, аби зробити щось добре. Найперше, що робилося, різалися дрова для тих людей, котрі були бідними, особливо вдови. Подобне притягує подобне, які ти злі думки пускаєш у простір, або кажуть до Бога, то і відки у тебе ся з'явить добре. А коли ти породжуєш у собі добро, коли ти допомагаєш людям, значить і Господь допомагає тобі.
Різдвяний хліб керечун на святковому столі – ще одна забута традиція. Круглий обрядовий хліб за дохристиянських часів символізував прихід Нового року і поворот сонця на літо. За тим, як керечун сходив і випікався, передбачали майбутнє. Якщо тісто високо піднімалося в печі, рік обіцяв бути вдалим і щасливим. Якщо керечин западав, чекали біди.
От. Коли господарка, скажімо, випікала керечун, от, то одягала ось таку гуню, як символ домашнього багатства хати. Після того, як керечун спекли, от прикрашали його конопляною ниткою, або, скажімо, пучком із льону, із конопель, а дівчата навіть прикрашали барвінковим віночком. А чому? А тому, щоб дівчині повезло, щоб у новому році чекати сватачів.
Посередині керечуна робили невелику ямку. Туди насипали зерна, клали мед та часник, бо вірили, такий оберіг захистить від злого ока та лихого язика.
Під час святвечірньої трапези у печі повинно було горіти поліно. Поліно клали велике – дубове, березове, грабове, букове і так далі. На столі запалена свічка. Під стіл клали, скажімо, деякі залізні предмети – ярмо, сідло, сокиру. Сокиру навіть клали біля порога. От, охороняючи, сокира – це і є оберіг, оберігаючи себе від відьом закарпатських, від нечистої сили. Зв'язували стіл ланцюгом, от, щоб сім'я була дружною, працьовитою, здоровою.
Вельми прикро, що духовенство й досі не може зробити так, аби всі народи світу відзначали народження Ісуса Христа одночасно. Адже все ж таки Різдво – родинне свято.